Саме безглузде заняття і витрата енергії та грошей — це коли косять траву там, де вона може рости і нікому не заважати. Ну, от дивіться, покошена трава, хіба що вороні зручно там ходити. Тут не покошена, нормально виглядає, природньо, квіточки є, все чудово. Для чого її косити? Краще б добрива внесли, щоб вона краще виглядала. Але потім я згадав свого діда, який голився постійно, навіть коли він працював зварювальником, він все одно кожен ранок голився. Чому так ставалося? Він мені розповів, що у нього це звичка прийшла з армії, а потім і на роботі така сама була звичка, всі ходили поголені, але наприкінці життя, ближче до 80 років, він казав, що все життя мріяв носити вуса і іноді хотів бороду. Тобто виходить, що він жив із звичкою, яка взагалі йому не потрібна була, ну просто так треба, отак сказали інші. І от це косіння трави, я дивлюсь, скільки туди людино-годин витрачається, це реальний бред. Подумайте, а що в вашому житті є таким самим косінням трави, те, що безглуздо, не приносить ніякого результату, навіть некрасиво, неефективно, але ви все одно продовжуєте це робити і витрачати на це свій час. І напишіть про це в коментарях.